Перлина Україна, на весь світ одна єдина. Перлина Україна, на весь світ одна єдина, єдина, єдина,
З небес святих прозоро синіх упала зоряна незмінна, і утворилася перлина, ім'я у неї Україна.
Перлина Україна, на весь світ одна єдина. Перлина Україна, на весь світ одна єдина.
Блакитне небо, жовте поле, Україна моя доле, хлібом сіллю ти гостинна, ти і я одна родина.
Перлина Україна,
Назад, відходьте з цієї сторони. Наперед, наперед.
Слухай, мої діти останні підійшли. Ваші вже там були. Мої тільки підійшли. Мої стоять, бачиш?
Дітки, всім привіт! Пес Патрон, помахай всім ручками. Помахай. Дітки, давайте привітаємось з пес Патроном. Сьогодні він прийшов на свято. Хто знає, яке сьогодні свято?
Ні, вірніше, вчора було свято. Вчора. Літо. О, хто сказав День захисту дітей? Підходь сюди. Як тебе звати?
Олексій!
Олексій, молодець, давайте всі поаплодуємо Олексію. Олексій, зроби отак от руки, отак от самольотиком зроби руки, пес Патрон тебе покрутить. Пес Патрон, а ну підійди, покрутив нас Олексій сьогодні. Відповів на наше запитання, і ми всі аплодуємо. Оп, обережно, так. Все, добре. Хто знає пісеньку про пса Патрона? Добре. А як вона співається, яка це пісенька? Пес Патрон, добре. Готові танцювати? Давайте взялися за ручки, один з одним, взялися кожен, кожен за ручки, за ручки, за ручки. І повторюємо за псом Патроном руки. Добре?
Вера! Вера!
Супер, дітки, давайте трошки, трошки відійдемо зараз. Е, Пес Патрон обирає переможця, хто гарно танцював, хто виконував. Так, пес Патрон, давай обирай переможця. Хто у нас переміг? Дівочка оце руку підняла, да? Я підходь сюди, як тебе звати? Підходь сюди, як тебе звати?
О, супер, Єсенія. Давай зроби руки як самольотик, і пес Патрон тебе покрутить. Пес Патрон, ну покрути Єсенію. Ні, ні, отак, о. А ми всі аплодуємо. А зараз буде, а зараз буде руханка. Пес Патрон буде дивитися. Пес Патрон готовий дивитися? Руханка називається «Замри». Замри, добре? Павло, давайте всі, давайте всі рухаємось, а я і пес Патрон ми дивимося. Хто в нас гарно всіх виконує, того пес Патрон сьогодні крутить, так? Давайте, раз, два, три, почали.
Привіт усім! Давайте гратися у замри. Це весело. Спочатку будемо танцювати під музику, а коли я скажу замри, ви повинні зупинитися, завмерти, як статуя. Готові? Починаємо танцювати. Я всім кажу, танцюй, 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 танцюй. І ти танцюй, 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 танцюй. Ось так танцюй, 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 як хочеш ти. Ну а тепер, ну а тепер, ну а тепер замри. Ви все зробили чудово. А зараз будемо стрибати. Ви готові? Стрибаємо! Я всім кажу, стрибай, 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 стрибай. І ти стрибай, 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 стрибай. Ось так стрибай, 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 як хочеш ти. Ну а тепер, ну а тепер замри! Ого, ви справді добре граєте. Цього разу ми крутимося. Починаємо крутитися. Я всім кажу, крутись, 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 крутись. І ти крутись, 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 крутись. Ось так крутись, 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 як хочеш ти.
Пес Патрон теж крутись, крутись, теж виконуй завдання, давай.
Ну а тепер, ну а тепер, ну а тепер, ну а тепер замри! Оце була чудова заморозка. А тепер будемо скакати. Готові? Всі готові? Скачемо! Я всім кажу, скачи, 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 скачи. І ти скачи, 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 скачи. Ось так скачи, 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 як хочеш ти. Ну а тепер, ну а тепер замри! У вас чудово виходить. Давайте пограємо ще раз. Зараз я хочу побачити ваш найбожевільніший танок. Ви готові?
І танцюйте. Я всім кажу, танцюй, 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 танцюй. І ти танцюй, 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 танцюй. Ось так танцюй, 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 як хочеш ти. Ну а тепер замри. Все, можете розморожуватися. Побачимось наступного разу.
Супер, так, пес Патрон, ти обрав, хто переможець у нас? Е, так, дітки, дітки, давайте назад, пес Патрон вибирає, а ми дивимося. Е, пес Патрон, ти обрав? Не обрав. О, підходить, підходить, дай п'ять. О, хлопчик, підходь. Да, підходь, як тебе звати? Лев, тебе вибрав пес Патрон. Ти хочеш покрутитися? Давай, підходь до пес Патрона, роби самольотик, і пес Патрон тебе покрутить. Готовий? Ні. О, давай, да, давай тоді хлопчик, да, той, давай. Е, да, да, да. Зроби, зроби ручки як самольотик. О, пес Патрон, давай покрути нас. А зараз, а зараз увага, увага. Зараз ми будемо співати. І будемо співати улюблену пісеньку пес Патрона. Хто нам підскаже, яка це пісенька? Так ми же його співали, це, це пес Патрон, це його пісенька, а у його улюблена пісенька, патріотична, нагадую, яка? О, супер! Як тебе звати? Злата. Хочеш пес Патрон тебе покрутить? Да? Давай підходь до пес Патрона, покрутим. А зараз ми уважно. Бо, е, пес Патрон, покрути Злату. Ні, ні, це не Злата. Злата, Злата, зроби руки самольотиком, ручки самольотиком. Пес Патрон, покрути Злату. Злата підійшла, трошки, трошки так. Зроби ручки самольотиком. Зроби літачок. Ручки в сторону, так. Пес Патрон, давай. О. Супер, аплодуємо. А зараз пес Патрон почує, як хто краще співає, і того, що покрутить, так? Так, всі готові співати пісеньку «Ой у лузі червона калина»? Готові? Давайте, пес Патрон. Пес, пес Патрон, нахили вушко, нахили вушко, що ти чуєш кожного. Хто співає «Ой у лузі червона калина»?
Алісочка, Алісочка, ближче ставай. Іди туди ближче.
Супер, давайте поаплодуємо. Е, так, дітки, давайте, давайте до мене, всі, всі до ні, ні, всі до мене, не до пса патрона, пес зараз. Сюди, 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 сюди. Пес патрон буде зараз обирати. Ага. Добре, добре. Так, дітки, дітки, пес патрон, ти обрав переможця? Хто гарно всіх співав? Обрав, так? Так. Давай підходь до кого, кого ти вибрав. Ось. О, о, все, дівчинка, підходь, підходь до пса патрона. А вона вже була, вона вже була, давай наступну, наступну дівчинку. Так, от хлопчик каже, що дуже гарно співав. Давай, під, під. Де, де, де іменинниця? Ось. Давайте, пес патрон, добре, добре, добре. Покрути, покрути іменинницю. Давай, от, от дівчинка. Да. Так от руки самольотиком. А ми всі аплодуємо. А для іменинниці що ми співаємо? Підходимо сюди. Іменинниця, підходь, як тебе звати? Так. Добре, підходь до пса патрона. І ми зараз тебе привітаємо, так? Happy birthday. Давайте, три-чотири, всі разом.
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday. Happy birthday to you.
Супер, давайте поаплодуємо. А зараз ми розділимося на п'ять.
Волошка до мене.
Так, е, де у нас п'ять команд, да? п'ять, п'ять груп, де?
Волошка.
Давайте на п'ять, на п'ять груп, так, де?
Матвій, Волошка. Назад.
Так, хто поділився? Хто вже готовий? Піднімаємо ручку.
Е, Максим, іди сюди. Максим, сюди.
Так, я не бачу. Вихователька повинна підняти ручку, що вони готові. О, ви готові, так? Тоді ви перші фотографуєтесь, так?
Так, пішли.
Пішли бігом.
Іра, ви перші там сказали.
Давайте, давайте перші, от фотографуйся, ставай, стаємо біля пса патрона.
Ні, перші ми фотографуємо.
Так що, малих лишили де?
Перша Волошка. Іра. Ні, перші підняли ми.
Да, хто перший підняв руку, хто перший готовий, то ми, ви вже наступні. Добре? Давайте.
Сюди чекайте. Стой, стой.
Крок назад стали всі.
Стой. Іди сюди, Тимур.
Отак, стань так, щоб було видно. Віра, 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 ну ти ж можна.
Ми швиденько, чик-чирік. Чик-чирік. Раз, два, три, чотири.
Міша, Льоша, вас не видно. Міша, йди з тої, Льоша, йди з тої сторони стань.
Готові сфотографуватися? Дивимося сюди. Хто вміє ставити лайки? Хто ставив, ла... Хто ставив лайки, палець вверх. Давайте встали.
Дивися, фотку, фотку, всі лайки показують.
Один, два. Хлопчик, давай дивимося сюди. Раз, два.
Аня, улибайся. Міша, улибайся.
Супер. Є. Давайте тепер з вихователькою ще, да?
Да.
Давайте, вихователька, готові? Всі? Раз, два. Супер, давайте тепер наступна група.
Пішли, все, Олексій,
Ромашки. Ромашки. Так, перші, перші виходите.
Пішли, ви сфоткаєтесь, ваша група. Толя!
Давай, давай. Хлопчики перші, присядьте, спинки рівненькі. Присядьте. Ні, ні, Артему куди присідати?
Так, куди я? Так, все.
Готові? Дивимося сюди, ставимо лайки.
Ага.
Так, де ще? А ну, увага,
Максим!
Дівчата всі сюди.
я тут.
Дітки, дітки.
Дівчата, хлопці, сюди.
Тимур, швидко, чи чи Так, оцеї дитини не видно.
Не на пса.
Так, отак.
Тимур, стань!
Так.
Дітки, давайте сюди, дивимося сюди на камеру.
Стань!
Раз, два.
Увага!
Дивимося сюди, хто там грається в пісочку. Давайте сюди подивимося. Раз.
Е, Тимур, ми тут. Тимур, ми тут.
Тимур, Тимур, покажи з Максимом лайк.
Артем!
А я виграла.
Тимур, Тимур, Артем,
Тимур!
А я виграла, мама не
Артем,
Артем.
побачить.
сюди!
Показуйте.
Посміхніться. Посміхніться всі.
Тимур!
Так, е, чекай, чекай, Таня, я тебе не бачу.
Тимур!
Ілюша.
Еля. Ручки підняли лайк, всі показали лайк.
Артем! Артем, сюди!
Замріть, дівчатка, не танцюйте, а замріть.
Дивимося на, тя... на дядю, на дядю.
Заморозка.
Григорівна лайк.
Опа. Все, музики, музики немає, дивимося сюди.
На них не действует сегодня.
Раз, два. Лайк, лайк, лайк. Хлопчики, поставимо лайки, да?
Так,
Сподобався
Краще лайки
ні, ні,
вам Пепе?
опустили, вони собі обличчя перекривають.
Максима мама не побачить, що ти лайк поставила.
Відпускайте пес патрона, йому жарко.
Марта, лайку туди в бік. В бік лайк.
Давай гарно лайк. Давай, лайк, Григорівна, Тимур.
Все, є, супер, молодці. Наступна група, де в нас група наступна?
Е, Любчики, так, кол.
Да. Пес Патрон, передвинься в холодочок.
Все. Так, сюди йдіть, ромахи сюди, ромахи сюди, ромахи сюди, сюди, сюди переходимо.
Пес Патрон, іди. Підійди в холодочок.
Ромахи, щоб не згубитися. Ромахи, щоб не згубитися.
Ще, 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 пес Патрон, до троянд. Давай сюди, туди, туди йдемо до троянд.
Ви йдете, да? Е, на, на
Готові? Дітки готові? Дивимося сюди.
Степане, ти ще будеш щось?
Один. Я рахую на один, два, три. Ми ставимо лайки і дивимося сюди. Вихователь теж може стати біля. Раз, два.
Дубль два. Савінов. Посміхнулися. Юху!
Оксана?
Супер. Оксана, обійміть пес Патрона.
Марк, де ти? Мат...
Марк, тебе не видно.
Давай сюди. Дивись там. Не... Встаньте, встаньте останню. Встань, встань, піднімись, піднімись.
Встань, будь ласка, Соня, Соня, встань.
Соня, Соня, да, отак встань. Дивимося сюди. Раз, два. І давайте три-чотири скажемо пес патрон. Три-чотири. Пес патрон. Молодці, молодці. Так, тепер на... наступна група. Де у нас наступна група?
Не на рік, просто на рік.
Так, е, ді... так, готові. Підходимо, підходимо до пса патрона. Пес патрон готовий фотографуватися. Готовий.
Янка, иди сюда, Янка, тут ти ховаєшся. Давай дід вас фотографирує. Яночка!
Так, дітки готові?
Давайте, дітки, давай, ну дивіться в камеру, дітки.
Хлопці, дівчата, ми тут, улыбочку.
І давайте три-чотири скажемо всі разом. Пес патрон. Один, два, три. Пес патрон. І ще раз.
Катя, Катя.
Ні, зараз я буду рахувати, а ми будемо казати всі разом. Добре? Ставимо лайки. Хто вміє ставити лайки? Став. І так, три, чотири. Пес патрон. Молодець.
Янка, дивіться на діда. Дивіться.
Ангеліна.
Один, два, три. Хлопчик, дивимося сюди. І ще раз. Один, два, три. Супер, молодці, молодці. Наступна група.
Все, добре, відходимо тоді, відходимо.
Сашунь, іди сюди. А залиште свої контакти. Щас, щас, щас. Саш, іди сюди, я вас з Ангеліною з шариками сфоткаю потом, як усі діти фотографірують. Дякую. Положи в карманчик, потом ми дома положимо. Положи. Я щас вас сфоткаю, іди сюди.
Так, готові? Давайте ставимо лайки і три-чотири крик вигукнемо пес патрон.
Це дяді пес патрон.
Добре? Раз, два, три.
Сидіть ось сюди, візьми шарики в руки.
Пес патрон.
Стой. Держи тільки, щоб не влетіло.
Так. Хлопчик, давай дась, дивися сюди. Раз, два,
Сейчас дітки пофоткаю.
три. Пес патрон. Молодці. Тепер вихователька.
Стой,
Де вихователька?
стой, стой.
Ось. Вихователька готові?
Дай Ангелине. Дай Ангелине.
Раз, два, три.
Только на руку намотай, на руку.
Пес патрон.
Держи, на руку намотай.
Молодці, молодці.
А тепер а ти свій сама.
Все, це ще група, да, у нас?
Група батьків.
А можна мені? Держи, Ляна.
Можна окремо вихователям, всім, да, там.
Сейчас. Саш.
Так, дивимося сюди. Є.
Ой, что це я тут видео уже снимаю. Стой, стой, стой. Та.